Італійське видання Corriere della Sera повідомляє, що на переговорних зустрічах готують 4 документи, які можуть стати основою потенційної угоди. Уже кількість цих документів, чесно кажучи, просто в голові не вкладається. 4, 5, 3, 10, 20. Один із цих чотирьох передбачає повний вихід ЗСУ з Донбасу в обмін на фінансовий пакет в сумі 800 мільярдів для відновлення України. Ну, справді, колись говорили про угоду про процвітання України, що вона, мовляв, могла бути підписана в Давосі, її там не підписали, тому що до неї не дійшли руки і справи. І Financial Times це подавало як провал. Хоча їхні всі домисли про провал в Давосі, вони зараз розбилися вщент, бо продовжуються переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Інший документ, як стверджує Corriere della Sera, описує американські гарантії безпеки та участь європейських військових, які можуть бути введені на територію України як частина захисної моделі. І також є окремий проект про послідовність. Спочатку поступки Україні, а вже потім відновлювальні програми, які поки існують лише на папері. Водночас немає ясності, чи погодиться Путін на гарантії з присутністю військ НАТО в Україні, пише італійська преса. Україні можуть запропонувати 800 мільярдів доларів за Донбас. Ну, виглядає все, звичайно, дуже цинічно, але враховуючи те, що президент України сказав, що Донбас буде головним переговорним питанням сьогодні в Абу-Дабі, то, ну, не виключаємо, що різні варіанти можуть бути. Тим паче, угода величезна, яку ми не підписали в Давосі, планували по процвітання, вона якраз таку суму передбачає. А щойно також ще Орбан говорить про те, що на неформальному засіданні очільників країн Європейського Союзу було ухвалено рішення знову ж про це процвітання. Я тільки так і не зрозумів, хто ж буде ці 800 мільярдів давати нам. І ще 700 дадуть, тобто 1,5 трильйона. Це для нас посипеться все просто з небес, пане Ілля, бо цифри, як на мене, якісь такі, ну, не дуже <laughs> мені, чесно кажучи, зрозумілі, в тому сенсі, хто і де буде брати Україні такі гроші.
Це дуже сумнівно. Чому? Тому що, в принципі, перший раз цю ідею висловив Віткофф. Він зазначив, що можлива відповідна інвестиційна угода на 800 мільярдів. Він навіть не зазначив, хто, він сказав BlackRock, у них є, і дійсно у них є такі гроші. Але проблема полягає в тому, що BlackRock – це організація, яка інвестує кошти з метою отримання прибутку. Вони не здійснюють якусь благодійність, вони не здійснюють тим паче відновлення території. Тут, якщо ніхто не заплатить, то вони точно не будуть платити.
І тому у мене великий сумнів щодо реалістичності такої угоди в цілому. У Сполучених Штатів, звичайно, такі кошти є, але враховуючи те, як в цілому виділяє кошти Трамп, яку він політику проводить останні часи, не бачу його такого значного бажання інвестувати в Україну в будь-які інвестиційні проекти. Тому що 800 мільярдів, що там додатково ці 700 мільярдів, 1,5 трильйона, вони є абсолютно нереалістичними для нас.
Пане Глібе, як би ви зараз оцінили і самі переговори, і оцю нічну атаку? Що ви за цим бачите, як це правильно сприймати?
Можемо точно сказати, у мене вчора було достатньо позитивне бачення того, що буде відбуватися в Абу-Дабі. Ми прекрасно розуміємо, що кінцевого ніякого рішення не буде, тому що це питання ще довгих консультацій, і це такий, знаєте, континіум, який ніколи, на жаль, не закінчується. Якось це вже все триває, чи то півроку, чи то цей дипломатичний цикл з 20 листопада, умовно кажучи, 25-го року, вже більше 65 днів. І були якісь, скажімо так, візії про те, що потенційно хоча б про щось можуть домовитися щодо створення принаймні прецеденту. І коли вчора почалися перемовини в Абу-Дабі, і коли нас вчора вночі не обстріляли, маючи на увазі з п'ятниці на суботу, то це був для мене такий певний позитивний сигнал. Але, в принципі, як ми розуміємо, що перемовини йдуть 2 дня, і в результаті ніяким чином, в принципі, ситуація за природою росіян не змінилася. Вони провели перший день перемовин, і після цього просто фактично замість того, щоб деескалувати і показати, скажімо так, так званий good face, вони все ж таки обстріляли, створивши нову точку тиску на переговорну групу України і показавши, наскільки їм начхати на фактично процес енергетичного перемир'я, процес перемир'я на фронті, у повітрі, на морі і так далі. Ну, абсолютно зрозуміло, що вони створюють таким чином такий тиск для блефу. Ну, по-перше, можу сказати, що я, звичайно, не експерт з ППО і не експерт там у рамках повітряних сил України, але однозначно бачимо, що сьогодні вночі запускали багато дієвого, але як збірну солянку. Якщо раніше запускали чітко якісь певні види крилатих ракет у великій кількості, то сьогодні і циркони, і Іскандер-М, і те, і інше, і всього потроху, і з різних локацій поназапускали. Збірку солянку зібрали, яка дала, на жаль, результат у Києві. Ви озвучили на початку ситуацію з енергосистемою, з опаленням і так далі. Але ми бачимо, що таку щільність і таку активність атак зберігати Російська Федерація все одно об'єктивно постійно не може, принаймні щодо балістичних і крилатих ракет. Сьогодні буде другий день. Сьогодні цей другий день буде з новою природою, тому що українська буде делегація чітко взаємокомунікувати з американцями про те, що подивіться, що вони роблять, як вони ставляться до мирних перемовин технічних на високому рівні лідерів в Абу-Дабі. Ну і ясно, що якщо максимально коротко, то головні теми – це питання Донецької області, питання ЛБЗ, питання демілітаризованої зони, так званої, якщо до неї домовляться, з потенціалом створення там якоїсь спеціальної економічної зони або там безтарифної, безмитної для американців України і так далі. Додатково це питання НАТО і потенційно коаліція охочих, яку Російська Федерація не хоче взагалі бачити на території України, і дуже чітко наголошено на тому, що на лівобережжі їх взагалі не може бути, це абсолютний край. Ну і додатково питання по енергетичному перемир'ю, яке ми, в принципі, бачимо, як зараз просувається. Росіяни обстрілюють, можемо домовитися, але на гірших умовах, якщо домовимося ніж вчора. Тому що типу ескалували, типу показали, що вони можуть і що вони вміють. Тому все в комплексі.
Ну і Зеленський також прокоментував переговори і каже, що говорять там про параметри закінчення війни. Зараз у них має бути принаймні частина відповідей від Росії. І головне, щоб Росія була готова завершити цю війну, яку сама ж і почала. Українські позиції чіткі. Ну, сьогодні ми вночі бачили, як вони готові до закінчення війни. Але очікувати іншого, чесно кажучи, і не варто було б. А от російські ЗМІ вчора ввечері повідомили, про що ж говорять в Абу-Дабі. Там обговорюють буферні зони та механізми контролю. Справа в тому, друзі, що Донбас розглядається зараз як справді буферна зона, демілітаризована. Це запропонували росіянам. Росіяни, в принципі, погоджуються на це, як пишуть росЗМІ і інші західні ЗМІ, але говорять, хто буде контролювати цю територію. Ну, звісно, контролювати її має і Україна, якщо Росія на це претендує. Але як це буде виглядати на практиці, подивимося. Свого часу Ушаков говорив, ну ми можемо звідти вивести свої російські війська, там має бути їхня Росгвардія. Якщо там має бути їхня Росгвардія, я додам від себе, ми з колегами це обговорили, то там може бути і українська Нацгвардія. Я особисто не виключаю, що саме такий варіант Донеччини і буде врешті-решт закріплено у мирній угоді. Але не поспішаємо з цим, це поки що моя робоча версія. Пане Глібе, вчора російські ЗМІ повідомляли про те, ну, зокрема ТАСС і РІА, що в Абу-Дабі обговорюють можливі формати буферної зони. Бо президент України в Давосі заявив, ну, однозначно і чітко, що головним питанням, яке буде обговорюватися, це буде питання територіальне, питання Донбасу. Навіть він не говорив нічого про енергетичне перемир'я. Я доволі скептично відношуся взагалі до можливих таких якихось там діалогів про це. Ну, діалог може й бути, але ну, ми бачимо, що відбувається. Тим паче, заради правди, ми також перед початком, ну навіть в день, коли Віткофф і Кушнер приїхали до Кремля, ми запускали дрони по території Росії, прилетіло по Пензенському нафтопереробному заводу. Аналогічна симетрична відповідь, я вважаю, це правильно. Тобто тут я особисто, скажу відверто, я не бачу перспективи, про що ми можемо домовитися.
Звісно, хотілося б зараз поговорити сам ще про збитки в енергетичному секторі, але це вже таке питання не наше з вами, тут треба вже фахівців запитувати, бо там називають суми космічні, під 70 мільярдів доларів збитків. Повертаючись саме до буферних зон, про які писали РосЗМІ. А і президент говорить, що територія буде обговорюватися, основне, ну, головне питання буде. Ушаков буквально місяць тому, можливо, трішки менше, говорив про те, що ми готові вивести Збройні сили Російської Федерації з Донбасу, але там буде Росгвардія контролювати це. От я перепрошую за це питання, воно більше схоже, знаєте, на таке творче. А як може виглядати взагалі отака буферна зона, де поки що не зрозуміло, який буде контроль? Тому що я задаю багатьом нашим колегам це запитання, і в мене особисто поки що немає якоїсь там візії того, як це може виглядати. Але про це говорять навіть росіяни. Як це може на практиці бути?
Так, ну я що тут скажу свою позицію по цьому питанню. Ясно, що питання Донецької області найбільш складне. Ми зараз там фактично контролюємо за дуже моїми приблизними оцінками 20%. Треба подивитися чітко по мапі, треба подивитися чітку статистику по кілометрам квадратним. І тут питання в тому, що ясно, що це наразі головне питання, територіальне питання, питання Донецької області. Наразі ми бачимо різні пропозиції зі сторони Російської Федерації. Вони то ескалують, то деескалують, то нібито на публічній риториці показують, що вони чітко стоять на своїх засадах, що Донецька область повинна бути під контролем Російської Федерації, нібито тому, що вона там вписана в якусь там їх так звану вигадану конституцію, яка зрозуміло, яким чином складається і яким чином нібито суб'єкти в цю конституцію потім вписуються. Тому ясно, що демілітаризована зона і Росгвардія це і російські війська – це фактично одне і те саме, тому що для мене, як для українця, абсолютно неважливо, на території Донецької області будуть росіяни у, вибачте, темно-синіх плащах чи в темно-зелених плащах, одне й те саме. І чи там буде автозаки і теж темно-сині автомобілі з Росгвардією, автоматами і пістолетами, чи там буде гаубиці з танками, FPV-дронами і так далі. Тобто природа одна і та сама. Якщо навіть це відбудеться і до цього формату домовляться, то росіяни просто заведуть туди Росгвардію, покажуть певним чином якусь деескалацію у рамках цієї ініціативи і потім зроблять з тою частиною Донецької області те саме, що вони зробили з усією іншою частиною Донецької області. Повністю заберуть під її контроль, і чи там уже будуть війська, не війська, Росгвардія, це не буде мати абсолютно ніякого значення. Тим паче, що якщо росіяни вважають, що Донецька область повинна бути під російською юрисдикцією, і фактично за їх де юре конституцію вона під їхню юрисдикцію, то ну не ясно, як вони взагалі себе тоді будуть стримувати, як і де-факто, так і де юре. Зайдуть собі, будуть там стояти, якісь там 2-3 місяці покажуть, що військ немає, тільки Росгвардія, потім ситуація зміниться на землі, заведуть війська, підуть на Павлоград, підуть на Лозову.
З іншої сторони, ця демілітаризована зона може бути складена якось по-іншому. Я взагалі вважаю, що найбільш адекватний варіант для України – це якби була фактична лінія бойового зіткнення, яка наразі є, і яка досі формується, тому що йдуть активні бойові дії, і не ясно, якою буде ця лінія бойового зіткнення через 2 місяці чи 3 місяці. Але від лінії бойового зіткнення необхідно просто розводити війська, і ясно, що тій стороні, яка зазнала нападу, необхідно створювати багатоешелонову, багатоформатну систему окопів, огорож, моніторингу і так далі, не тільки зі своєї сторони, зі сторони офіційного Києва, але щоб до цього були долучені партнери: Великобританія, Франція, коаліція охочих, Сполучені Штати у рамках повітряних розвідувальних дій і так далі. Пане Валерію, ви?
Да, пане Глібе, мене викликає посмішку, коли ви говорите про британців, німців, французів. Перепрошую.
Після Гренландії так точно, так, абсолютно.
Угу.
Ну, тому так.
Тут, да, прошу, прошу, перепрошую.
Так, і тому ясно, що для нас важливо пріоритизувати ті питання, які стосуються наших національних інтересів, але чи є у нас ресурси на імплементацію наших національних інтересів? Ми воюємо четвертий рік, так, це складно, ми тримаємося дуже непогано, як для настільки довгої війни з такою великою країною по сусідству, ще й не просто великою з точки зору населення і ресурсів, а ну відверто за своєю людською і моральною природою божевільною. Тому що ми знаємо, що я собі складно уявляю, щоб схоже робили навіть ті самі білоруси, або не хочу називати інші країни, тому що це просто створить прецедент якогось негативу.
Угу.
Росіяни дійсно найбільш божевільні на усьому європейському континенті за своєю природою, і це стосується не тільки політики, а й комунікації з ними. Люди, які їздили в Москву, яких я знаю раніше, ще до початку 2014 року, які старші, я в Росії ніколи не був, просто розповідають про людей в Москві, про те, яким чином там ходять по головах і яким чином вони вирішують питання.
Угу.
І це не про велике або маленьке місто. В Лондоні теж багато людей, але природа людей в Лондоні інша.
Угу.
Тому як домовлятися з цими людьми, не знаю. Абсолютно.
Поки в Абу-Дабі говорили про мир, Росія говорила масованою атакою по столиці, балістикою і дронами. В Києві знову майже 6 тисяч будинків без опалення. Більшість з них ті, які вже двічі підключали або намагалися підключити до теплопостачання після обстрілів 9 та 20 січня. Майже 90 тисяч родин без світла. Також проблеми з водопостачанням на лівому березі та частково на правому. Ворог обстріляв підстанції, які забезпечують столицю електроенергією від АЕС, а також ТЕЦ-5 і 6. Внаслідок атаки загинула 49-річна жінка у Голосіївському районі. Ще четверо людей постраждали. За інформацією журналістів, жінка, яка загинула, була працівницею фабрики «Рошен», куди сьогодні також прилетіло. І знову те, що для киян уже звучить як страшне дежавю: зникає тепло, зникає вода, світла майже немає. На лівому березі, де комунальники намагалися Повернути опалення знову аварії. Кияни повідомляють, перебої вже і на правому березі, а на дворі мінус 10 в середньому. У різних районах столиці руйнування. У Деснянському уламки впали на нежитлову будівлю, у Дніпровському пожежа в гаражному кооперативі, загорівся бензовоз, вибиті вікна в житловому будинку. У Дарницькому пошкоджено приватний медзаклад. Є руйнування в Голосіївському та Солом'янському районах. Через пошкодження метро поїзди зеленої лінії тимчасово не курсували між берегами Дніпра. Паралельно Росія масово атакувала Харків. Десятки шахедів, 19 поранених, пошкоджені житлові будинки, лікарня і пологовий будинок. Крім того, фактично весь Чернігів знеструмлено після нічної атаки РФ. Пошкоджене обладнання енергетичної інфраструктури. Загалом РФ випустила понад 370 дронів та 21 ракету різних типів. Зокрема, Київ атакували шахеди Х-22 і, за даними моніторингових каналів, навіть циркони, ті самі ракети, якими Росія вже била у 22-му році. 15 ракет і 357 безпілотників знищили протиповітряні сили України.